Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Тиша розірвалась вибухом не один, не два десятки. Злагоджені глухі, як удари під землею під Санкт-Петербургом у місті, що навіть не позначено на військових картах, вибухнув таємний аеродром особливого призначення. Об'єкт мав кодову назву «Лотос дванадцять» за офіційною легендою «Пустир». Насправді засекречена база для перехоплювачів Б П Л А і супутникового зв'язку з ангарами місткостями під бетонною бронею, розрахованою на ядерний удар, але не на зраду зсередини. Годину тому о третій сорок сім один за одним злетіли в повітря ангар номер два з безпілотниками номер п'ять, резерв пального, командний пункт, а також електропідстанція, що живила супутниковий канал зв'язку з Міноборони. Вогонь охопив майже весь периметр. Відео з найближчого села потрапило в мережу. Чорний стовп диму піднімається над сосновим лісом, небо освітлене полум'ям. Свідки кажуть, вибухи не стихали понад п'ятнадцять хвилин. Деякі чули глухий виття сирен, що раніше ніколи не звучала. Тривога найвищого рівня. Ес Бе У не коментує, російські офіційні особи мовчать. Але відомо, що після інциденту Пітер тимчасово перекрив повітряний простір в радіусі ста кілометрів, а в бік об'єкта виїхали десятки колон спецтехніки. Ні ЕСМІ, ні Ем Ен Ес не мають доступу. Неофіційні джерела кажуть, об'єкт було закладено вибухівкою через внутрішню співпрацю. Один із техніків виявився агентом, завербованим понад рік тому. Він залишив послання, що зникло з сервера через сімнадцять секунд після активації. За всіх, кого забрали ваші літаки. Загинуло або зникли безвісти сорок дві особи, знищено чотири дрони стратегічного рівня, командний пульт, дві П П О установки, установки та вузол супутникового ретранслятора. Аеродром офіційно закрито для планового ремонту. Це вже другий стратегічний удар за тиждень. Москва мовчить, Пітер накрило димом, а ті, хто знав про Лотос дванадцять, згоріли в ньому або почали грати в свою гру. Нагадаємо, не так давно у кількох регіонах Росії під Костромської області до Забайкалля сталася серія вибухів, які вивели з ладу не просто техніку, а опору всього стратегічного потенціалу Кремля. Знищено щонайменше чотири пускові установки міжконтинентальних балістичних ракет типу Ярс та Тополь-М. Це стало можливим завдяки новітній українській зброї, яку аналітики вже називають антитріадною. Йдеться про спеціальну платформу з розвідкою, наведенням і ударом, так звану тіньову касету. Що таке тіньова касета? Це не одна ракета, не дрон і не артилерійський снаряд. Це система багатоетапної атаки, яка складається з безпілотного розвідника із тепловізійним наведенням, радіоелектронного зчитувача пускових хвиль, надзвукової ударної капсули з протикупольною головною частиною. Розроблена вона за непідтвердженою інформацією з українськими інженерами у співпраці з НАТО, але повністю адаптована під українське програмне управління. Це не просто зброя, це шаховий мат російській стратегічній обороні. Поки пускова стоїть, вона уразлива, і тепер це більше не теорія, а реальність, заявив військовий експерт Віктор Коваль. Де саме вдарили, за повідомленнями з відкритих джерел, вибухи сталися на наступних об'єктах: Костромська область, знищено пускову установку комплексу Ярс, Пермський край, атака по мобільному шасі Тополя-М, момент завантаження боєголовки, Омська область, уражено супровідний командний пункт і виведено з ладу систему пуск, Забайкалля, зруйновано тунель укриття, де зберігались резервні пускові установки.
Російська преса повідомила лише про надзвичайні ситуації на військових об'єктах, однак у закритих каналах уже циркулює слово, яке ніхто не наважувався раніше вжити – втрата ядерного компоненту номер два. Кремль без тріади. Під атакою на ОКО, систему раннього спостереження, виведення з ладу стратегічної авіації та тепер знищення пускових установок, Росія фактично втратила основні опори ядерної тріади. Перша повітряна частина пошкоджені бази стратегічної авіації, командні центри не функціонують. Друга наземна частина, ракети Тополя М Ярс не мають повноцінних платформ для запуску. Третя космічна супутникова частина паралізована після атаки на ОКО. Це не просто роззброєння, це розшифрування міфу про могутність і паніка вже видно навіть у мовчанні. Путін не з'являється третю добу поспіль, говорить британський журналіст Defense Observer. Як це сприймається в Росії? У військових гарнізонах посилена охорона, частково введено воєнний стан. У Курську, Саратові затримано понад шістдесят офіцерів з підозрою у витоку інформації. У ніч на п'яте червня в Москві горіло світло в Генштабі, але прес-служба Кремля мовчить. Це шок, якого не могло бути. Кремль втратив останній козир. Більше не залишається чим шантажувати, і це початок нової епохи, вважає політолог Андрій Піонтковський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.